Шановні майстри, акумуляторна техніка супер популярна в наш час. Нещодавно робив огляд ось такого пістолета для силікона. Він мені сподобався. І тут мені телефонує людина і каже: а можна замовити оцей пістолет Fixtool? То я кажу, нема питань. Він, кажу, як на мене, нормальний, працює від акумуляторів типа Makita, дуже плавна, дуже проста, дуже надійна. Ну, нормальна техніка за адекватною ціною. Ну, а майстер каже, я думаю, що це майстер каже, а можна мені знижку? Я кажу, а чого? А він каже, а я в ЗСУ, я в рембаті в ЗСУ. Потім дивлюсь на його аватарка, це третя штурмова. А в третій штурмовій у мене загинув Юрій Семенченко, мій близький родич. Ну як я йому можу продати взагалі? Я, звісно, цей інструмент йому надаю безкоштовно. Звернувся в Fixtool. Fixtool каже, так подаруй йому ще акумулятор і зарядний пристрій, щоб це був повний комплект. Тому цей гарний силікон їде до наших найкращих хлопців, щоб допомогти в ремонту техніки, яка зменшує популяцію окупантів. Слава Україні!